Слава Україні!
Героям слава.
Що ж, подякую вам за гру, хоча й програли. Ви намагалися щось змінити, не вдалося. На вашу думку, що не вдалося використати у матчі, за рахунок чого вас переграла команда AXXONSOFT?
Ну, у нас збір був непоганий. AXXONSOFT досвідчена команда, футзальна команда. Швидше за все, в вищій лізі вони будуть боротися за чемпіонство. Тому, ну, приємно з такими командами грати. Ми знали, що буде важко. Але, як на мене, ми деякі моменти свої не реалізували в такій ситуації, коли можна було ще чіплятися за гру. Наприклад, при рахунку три один ми мали два моменти хороших, не забили. Одразу отримали гол, ну і трошки посипалися, а вже п'ятого вони дуже добре розіграли два рази. Як по мені, як, по, як на мене, результат не по грі, а я думаю, що суперникам гра сподобалась, в принципі, нам сподобалось. Тому я думаю, що в майбутньому ми будемо вигравати. Поки що така серія, бо е, склади змінюються у нас, не всі приїжджають, тому якщо будемо збиратися таким же складом, плюс-мінус, то я думаю, не вищі, так в першій лізі будемо боротися за медалі. Так що думаю, що все буде добре.
Ну що ж, подякую вам ще раз за гру. Бажаємо успіхів в наступних матчах.